Чешуєчка. Клас. І дивіться, мені вже ось випало. Ну, красота нам випала. Оце мені подобається, дивіться. Клас. І дивіться, що мені попалося. Ось така ось де прикраса. Бомблю і не соромлюся, дивіться, ще одна чешуя Кримського ханства. Вітаю всіх підписників, гостів мого каналу. Ви на каналі містера Скруджа. Ну що, друзі, ми знову в грязному лісі продовжуємо обстежувати нові локації. Сьогодні в мене ось така локація. Класна, невеличка, але буду дуже детально вихажувати, шукати і дивитися все, що знайду, обов'язково вам покажу. А для нас, як завжди, все цікаво. Тому, друзі, не перемикаємося. Гості, не забуваємо про підписочку, лайкосики. Всім дякую за перегляд, тому що ви круті, вам окремий лайк. Ну а ми, як завжди, менше слів, більше діла. Погнали! Традиційно, друзі, що по налаштуванням? Пляж один, чуєчка двадцять шість. По ситуації, по ситуації, гучність двадцять один, я без наушників, трешхолд одинадцять. На каналі п'ять чотири. Поліфонія. Маску сегментів залишив без змін, а маску сегментів на каналі Ферум вирізав до третьої поділки. З четвертої в мене вже починаються сигнали. Ну і відгук п'ять. Відгук на Ферум буде нуль. Такі в мене сьогодні налаштування, друзі. Так що користуйтеся, кому цікаво. Я продовжую свої пошуки, а вам приємного перегляду. Чешуєчка. Клас. Дивіться. Опа. Ща. Так. Включаюсь, дивимось. Так, дивіться. Пам-пам-парам-пам-пам. Чешуєчка. Клас. Так. Чия вона? Ух, дивіться, як класно прочеканена. Ух, красота. Пам-парам-пам-пам. Такі мені чешуєчки подобаються, дивіться. Всадничок видніється. Ой, слухайте, тут вообще гарно прочеканено. Прям клас. І хто це у нас?
Так. Ой, щось я не можу розібратися. Князь Великий Федор Алексеевич. Федор Алексеевич или хто? Не знаю, коротше, друзі. Але сам факт, слухайте, дивіться, яка всі надписи видно, клас. І дивіться, всадник рівненько прочеканений. У, кайф. О, це чешуєчка точно піде до мене в колекцію. Ну що ж, класно, забираємо. Продовжуємо наші пошуки. Друзі, був такий цікавий сигнальчик, сімнадцять бив. І дивіться, мені вже ось випало частинка хрестика. Блін, ну хрест, звісно, крутий був, крутий. А ну-ка, давайте ми його трошечки сполоснемо. Подивимося, що це у нас за сюжет. Хрест, до речі, самопальний. Я вам так скажу, в сімнадцять б'є зазвичай, ну, типу, як олово, свинець. І ось дивіться, який. Без одного лучика, на жаль. Ох, дивіться, які тут візеруночки були. М-м-м. Красота яка. З вушком. Вушко ціле. Ну, от такий ось де хрестик класний, слухайте, вообще. Мега крутий, в окислах уже закисший. Ну, то й не дивно, воно тут часом уже якби всі предмети покриваються окислами. Але дивіться, який гарний був. М-м, не зломаний. І отут лучика не вистачає. Ну, слухайте, все одно класно. Знахідочка. Забираємо. Дивіться. І ось у нас якась штучка. Ой, дивіться, який прикольний. Чи то зацепчик, чи то накладочка була. Слухайте, зігнута, правда. Але прикольно. Дивіться, як. О, бачите? Така зі стрілочкою, класно. І тут стара річ. Ну що ж, забираємо, шукаємо далі.
Дивіться. О, красота нам випала. Опа! Красота Кримського ханства. Чешуйка, срібна монетка. Ну, слухайте, клас. Я думаю, її мити не варто, тому що вона зараз і не видніється толком. Можна так трошечки почухати тут срібло гарне. О, бачите? Клас, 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 клас. Ех, круті монетки. До мене в колекцію. Ну що, шукаємо далі. Ну і дивіться, я вже бачу. Ммм, клас. Дивіться, чин-чирінь. Так. Чергова чешуя Кримського ханства. Клас, клас, клас. Дивіться, яка. М-м, гарна. Класна монетка. Срібельце. Чергове срібельце до нашої копілочки, хабарнички. Ну що ж, друзі, клас, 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 клас. Надіюсь, не останнє. Щойно вам показав чешую Кримського ханства і перевіряю. А тут, походу, ще є сигнал. Давайте дивитися. Так, друзі. Бінго. Та пара-па-па, чешуя. Оце мені подобається, дивіться. Клас. О, я думав, чешуя. Ха-ха-ха-ха. Півторак випав. Слухайте, клас. Зігнутий тільки. От блін. Шкода, ну це не я, його не я. Ні-ні-ні. Але дивіться, який гарний. Блін, в одній ямі, коротше, чешуя Кримського ханства і півторак. Дивіться, класно. М-м-м. Заліково, заліково. Лайкосик до нашої кількості срібла. Ну, а ми продовжуємо. Ну що ж, півторачок чешуя Кримського ханства. Шмурдячок. І сюди пройшов, дивіться. Опа. Опа. Оце містер Скрудж сьогодні рве. Рве цей ліс на срібло. Знову чешуя Кримського ханства. Клас.
М-м, ух, яка вона, дивіться. У, клас. З такими в'язями в мене ще немає. Ух, круто. Дивіться, яка вообще мега крута. Да, клас, клас, клас. Ну що ж, до колекції забираємо, продовжуємо. Клас, так, дивіться. Знову у мене чешуйка Кримського ханства. Клас. Просто клас. Не все конкуренти добили. Не все. Тому і значить, вибитих місць не буває, друзі. Дивіться, яка гарна, класна монетка. тисяча п'ятсот — тисяча шістсотих років. Клас. А це ось монетки. Срібло. Дуже гарно. Ну що ж, до копілочки. Красота. Вообще просто шик, погодка кайф. І в мене був такий сигнальчик, дивіться. Вискочила мені гудзигирка. Гарна, дивіться, яка здорова. Класно, вообще. Ну, це гудзик. Крутяк. Ну що ж, не грандіозна знахідка, але супуточка гарна. Забираємо. Гудзик гирьку знайшов, пройшовся так сюди. І був у мене ось прям під деревом такий, ну такий, коротше, алюмінієвий сигнальчик на проволочку. І дивіться, що мені попалося. Ось така ось де прикраса. Я вже бачу, що це якась типа чи підвісочка, чи що воно. Давайте дивитися разом. Слухайте, прикольно. А ну-ка, ми її зараз помиємо. М-м. Клас, ну це, напевно, радянщина. Ну, проб я не бачу. Фу. Скільки тут мух, друзі, це просто якийсь капець. Ой, дивіться, вона з камінцями. Клас. Дивіться, яка прикраса класна. Вообще. Всередині синій камінець. Ну, це радянська. Напевно, була підвісочка. Можливо, частинка від сережки. Але гарно. Класно.
Хм. Круть. Ну що ж, забираємо знахідочка, шукаємо далі. А там оцю ось підвісочку з камінцями знайшов. Тут у мене був шмурдяк. І ось сюди так рухаюся. І дивіться, опа, піном нащупав. Опа-ра-па-па. Чешуйка Кримського ханства. Клас. Слухайте. М-м. Крутяк, крутяк, крутяк. Дивіться, яка у, гарненька. Срібельце до моєї колекції. Клас, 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 клас. Продовжуємо крутитися, друзі. Бомблю і не соромлюся, дивіться, ще одна чешуя Кримського ханства. Клас. Оце я їх сьогодні надбомблю. Круто. Я дуже радий. О, це да, клас, дивіться яка. М-м. Трошечки надломана ще при життю, але нічого, закиша. Після чисточки почиститься і буде класною. Піде до мене в колекцію. Ну що ж, друзі, до копілочки, шукаємо далі. Дивіться, ось така ямочка. Ось тут так викинув. І ось дивіться, піном нащупав комочок. Кіндер-сюрприз. І ось бачите в мене в цьому комочку, що лежить. Будемо з вами діставати разом. Так що давайте дивитися разом, що це в нас. Чешуйка, це точно. А що? Ой, маленька. Петровська, точно. Слухайте. <clears throat> О, дивіться, класно. Петровська. Гарно. Чешуєчка, срібна монетка. Ой, дивіться, ще й причеканена гарно, ще А В З. А це який там тисяча сімсот сьомий рік. Блін, якщо я не помиляюся. Якщо помиляюся, поправляйте мене. От така ось чешуєчка класненька. Слухайте, супер, супер, супер. Мені дуже подобається. Такий кіндер-сюрприз приємний, приємний. Ну що ж, клас, клас, залік. Сонечко сідає за горизонт, дні стають коротшими, походив, погуляв, відпочив. Традиційно наш обзорчик. Що мені сьогодні вдалося знайти? Ось така підковка на чобіток, ось такий його інструмент. Ну, мені здається, це інструмент. А там підказуйте, хто що знає, можливо, комусь зустрічалося. Я не знаю, мені здається, інструмент такий, як викрутка. Ось такий зацепчик, мідна накладочка, от так вона так виглядає цікаво з мідним цвяшком. А гудзик гирка, Отакий гудзик звичайний. Так, що у нас по монетках? По монетках срібний півторачок, чешуйка срібна. Не знаю, не оприділив, треба дивитися по каталогу, чия вона. Петровська чешуйка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість чешуйок Кримського ханства. Ну прям сьогодні крутяк, мега крутий вихід в цьому плані. Так, от така ось, да, підвісочка радянська, радянський гудзик такий цікавий. От, до речі, показував вам хрестика, почав його мити і він зломився. Дивіться, який він крутий. Слухайте, от я, чому я вам говорив завжди, одні обломочки знаходжу. І ось де він, один із обломочків. <laughs> Так що, да, такий ліс. Раз, два, три ходячки, три радянщини. Отака вона накладочка. Вона так виглядає. Цікава така накладочка. Не знаю до чого, треба теж дивитися в каталогі. Ось такий теж накладочка якась на гудзик, можливо. А ось оце мені, друзі, здається, перстеньок. Його так сплюснуло, зверху щиток. А отак його землею сплюснуло. Як вважаєте? Мені здається, що це перстень. А там пишіть в коментарях свої думки. Ну що, друзі, такий в мене сьогодні вихід був. Непогано. Слухайте, різноманіття є, знахідочки різні. Головне, що срібла набомбив. Оце для мене прям топчик. Ну що, друзі, дякую вам за те, що дивитеся мої відосики. Мирного неба вам і хай щастить.